Нічого там десь співати, танцювати. Кінчили співи й танці. Сьогодні боротьба. Каски, давай каски. Чекайте, відійдіть на задній план. Щоб ви не... Так, молодь, молоді. Хто йде? Бери за мною.
А журналістам можна?
Біля входу до станції метрополітену прапор Холодний Яр, туди далі потрібні медичні працівники. Бригада медичних працівників, просимо підійти. Чоловіки йдуть по своїм позиціям. І зараз, перепрошую, що перебиваю виступ, але хочу надати слово.
Які вивезли їх в невідомому напрямку. Цілий день тривали пошуки. Це жахлива історія, яка прекрасно показує, в якій страшній країні ми з вами опинилися. Отож, на них в лікарні по п'ятах, били по ногах, били по голові, на голову ставили дошку.
Ми не даємо зі сцени просто музику. Зараз звідси не лунає пісня ради того, щоб лунала пісня.
Сила! Разом! Сила! Разом! Сила! Я пішов шукати зброю.
Ви дійсно та сила, яка підіймає Україну. Тому що я тут вже живу, але треба, щоб Україна жила в серці своєму Майданом, кожен з нас. І тільки тоді ми непереможні.